Ніка Шарафутдінова не привезла з останнього європейського чемпіонату з плавання жодної медалі, але ці змагання стали для неї знаковими. Спортсменка взяла участь у трьох фінальних запливах, що є безсумнівно великим успіхом, як і те, що четверте місце нашої землячки на 100-метрівці на спині дозволило їй отримати ліцензію на участь в Олімпійських іграх у Парижі.
У нас була дуже гарна підготовка. Ми робили все правильно, робили все так, як потрібно. І ось так і вийшло. Я навіть не могла зрозуміти до кінця, що це правда. Я весь день перший, коли дізналася, що в мене вже є ліцензія, що я буду їхати на Олімпійські ігри, я навіть не розуміла, чи це правда, чи це ні, може, я сплю. Тренер бігає радісно, там всім телефонує, ми їдемо в Париж.
За словами тренерки Ніки Лілії Білої, вони не розраховували на такий успіх, адже підготовчі збори, які проходили у горах Франції, не дали чіткої картинки про готовність спортсменки до змагань у Сербії. Але щось пішло так, жартує тренерка.
У нас все получилось, мы показали свои лучшие результаты. У нас очень серьезный прогресс по сравнению с прошлым годом. Мы справились тоже на 100 на спине, она тоже показала высокий результат. Впервые вышла из 1:01. Вот, заняла четвертое место. Моему счастью не было предела.
Відпочивати ніколи. Попереду на Ніку Шарафутдінову чекає місяць важких тренувань. Працювати є над чим, треба покращувати техніку, а разом з нею і результат. Ділиться Лілія Біла. Готуватиметься до Олімпійських ігор наша спортсменка буде разом з тренеркою в Угорщині. А вже 25 липня вихованка другої спортивної школи вирушить до Парижа.
Цель моей жизни для того, чтобы ну, добиться, чтобы спортсменка была такого уровня Олимпийских игр. Это уже предел, мне кажется, предел. Ну, понятное дело, что еще медали и все остальное на Олимпийских играх, но все равно вершина это пройдена, это большой успех.
На Олімпійських іграх Ніка виборюватиме медалі на своїй коронній дистанції – 100 метрів на спині.
Це дуже важкі будуть змагання. Я не знаю, я не можу сказати, які в мене цілі, тому що я, в принципі, не люблю про це говорити. Тому на це я не можу відповісти, але я буду робити все, що в моїх силах, щоб показати гарні результати, щоб виступити за Україну дуже добре, щоб всі знали, що ми дуже сильні.
Разом із плавцем Денисом Кесілем і стрілком Денисом Кушніровим Ніка представлятиме наше місто і країну на найпрестижнішій міжнародній першості у Парижі. Єр Кононенко, «Цей день».